Ось ви сказали про те, що потрібно змінити те, що деякі заходи щодо мобілізації. Ми бачили, президент України Володимир Зеленський доручив розробити комплексний там план. А які у нас є проблеми з мобілізацією, власне, і як їх можливо вирішити?
Що з мобілізацією? Нам потрібно мати реєстр людей, які мають можливості приймати, ну, служити в армії, тобто у яких немає певних там обмежень по здоров'ю, чи вони не займаються такими якимось речами, якоюсь роботою, яка, ну, потрібна тут. Ну, наприклад, людина працює на атомній станції, ну, інженер, ну, наприклад. Ну, забрати його ні не можна, бо це він має там працювати, це критичний об'єкт. Ну, тобто, якщо є люди, у яких немає таких посад, чи і у них все добре зі здоров'ям, треба, щоб був реєстр таких людей, щоб ми розуміли, скільки в нас точно не на загал. У нас на загал кажуть, що, ну, мобілізаційний ресурс наш до мільйона людей ми можемо поставити під ружьо. Ну, але це замало. Треба, щоб ми розуміли, що у нас от стільки і прописано, де вони знаходяться, що це за люди, і щоб був певний план мобілізації. В цьому місці стільки людей мобілізуємо і відправили на підготовку, в цьому стільки і відправили на підготовку, вони підготуються і замінять тих людей, які зараз в бою, щоб можна було планувати. У нас таке з тими <clears throat> воєнкоматами незрозуміла ситуація, і людей треба ловити. Тобто це не є поки не системно. Не можна сказати, що це якийсь провал. Ми ж долучаємо людей, ми мобілізуємо людей, але тут треба навести лад. Яким чином? Ну, тут, знаєте, ну, сказати, ну, якісь прості речі, що давайте зробимо так і так. Ну, якщо б це було так просто, то так би і зробили. Тут, <clears throat> тому я думаю, що починати треба з певних законодавчих актів чи підзаконних. Для цього треба, може, приймати якісь нові закони. Хай працює комітети Верховної Ради, хай працює на місцях. Тобто це серйозна проблема. І якщо президент каже, що її треба вирішувати, то це не означає, що дам команду і всі побігли, і все нормально зробили. Це треба, щоб фахівці розібралися, знайшли причину цих проблем і не тільки розповіли, що є проблема, а обозначили проблему, як то кажуть, а розповіли шляхи подолання. Бо якщо ми не будемо мобілізуватися, ми ж несемо втрати, в тому числі і на полі бою. І от знов-таки ці люди, які виснажуються, ну, знаєте, якщо їх не міняти, то це може привести до поганого. Там от з мобілізацією, я впевнений, що ми з цим незабаром розберемось. Якраз зараз такі погодні умови, що на фронті буде, ну, в будь-якому випадку трошечки стихнуть бойові дії. Ну, ми не беремо якусь Там Авдіївку, наприклад, там вони стихати не будуть, там інша причина. А по всій лінії фронту війна трошечки стабілізується. Ну, це всі казали, це тут нічого такого нового я не кажу. <clears throat> От за цей час можна якраз зайнятися, дуже, дуже плотно зайнятися питаннями мобілізації. Бо ще раз, нам не вистачає людей на фронті, і нам не вистачає людей, які би змогли поміняти тих людей, які зараз ведуть бойові дії. Це дуже важливе питання.
Ось, наприклад, граничний термін, про який я говорила, те, що ось людина не має зараз, не знає, скільки вона має воювати на цій війні, тобто вона не знає, що, наприклад, там півтора роки я відвоював і все, я можу там відпочивати. Ось це би змінило нам, це би покращило мотивацію.
Да, це покращило б мотивацію, щоб був термін. Ну, ви знаєте, це ми кажемо про людей, яких, ну, призов, да? Він же є мобілізація, є призов, це трошечки різні речі. І людина, яку призивають, він має відслужити стільки, скільки це прописано, ну, скільки було до війни. Тут же нічого це не змінюється. Але тут є дивне, ну, таке казуїстика трошечки. От людина був призваний, він відслужив там рік, наприклад, да, і він звільняється з дійсної служби. Але він все одно залишається військовозобов'язаним, і далі його можна мобілізувати. Ну, правильно. Правильно. Тому це з одного боку. З іншого боку, якщо ми встановимо граничний термін, ну не граничний, ну хай би сказав, граничний термін перебування на війні, ну, наприклад, там півтора року чи рік, чи там, ну, не, це справа не в цифрі. Ну, добре, і людина провоював півтора року. Все, його звільняти. А хто буде воювати? Що робити? У нас вже у всіх півтора року вийшло. У багатьох людей, які зараз воюють, вийшло півтора року. Ми армію звільнимо, а у нас іншої армії немає. Тут треба людям, родинам цих людей, які зараз воюють, відноситись до цього з розумінням. Не можна цих людей отак масово звільняти, які провоювали, пробули в армії рік чи півтора року. Про ротації так, треба казати. Людям треба давати перепочинок і не 2-3 дні, а щонайменше, ну хоча б місяць-півтора. Ну, за цей час людина, да і за здоров'ям, ну там же ж умови не дуже добрі, людині треба підлікуватися, пройти реабілітацію, медичну в тому числі. Це не означає, що там треба кудись за кордон їхати, чи навіть в санаторій. Просто побути з родиною, просто попити ліки чи прокапатись, ну, це от, привести себе до ладу, простіше кажучи. Це не той відпочинок, що всі, ну, не всі, а багато хто асоціюється слово відпочинок, це там, не знаю, в Єгипет, чи там куди-то там поїхати, відпочивати, там купатися. І відпочинок – це привести себе до ладу. Ще раз, відпочинком можна вважати просто, щоб людина походила до шпиталя, щоб їй прописали ліки, щоб прописали крапельниці, може прописали якісь там процедури, які Можуть поновити, ну, привести до ладу здоров'я. Це мається на увазі відпочинок, а не відпочинок там, не знаю, з чашки кофе чи з коктейлем там, на пляжі під сонцем. Ні, це не це мається на увазі. А те, що ви запитуєте, ну дійсно, як людина, ну як ми встановимо термін, що не більше ніж півтора року, ну і все, і армія через, ну, от як от. Це красиве питання, що якщо людина прослужила багато, багато місяців, ще там більше року, а зустрічне питання, ну відпустила, а хто буде воювати? Ну, просте питання. Це щоб вони тут були. І так, дуже хай от хто бачить цю передачу, хай замисляться над тим, що сказав генерал Наєв, що росіяни підсилюються, вони виділяють велику кількість грошей, 124 мільярда доларів на армію в наступному році, і вони удосконалюють техніку, вони вчаться і в нас, в тому числі, воювати. І цілком можливо, що він сказав дуже обережно, що війна може розповсюджуватись не тільки на північні та, ну, не тільки на ті регіони, де вона зараз відбувається. Ну, знаєте, він сказав так, що треба трошечки пояснити. Всі, ну да, може, на якихось територіях. Так інші території – це не територія Білорусі чи Росії. Інші території – це інші наші території. Це означає, що ворог може просунутися. От, як перекладати таку дуже обережне, толерантне висловлювання на те, що він каже, що цілком можливо, що вони просунуться, простіше кажучи. Іначе як можна зрозуміти слова, що війна може торкнутися інших територій, інших наших територій. Це треба розуміти.
На вашу думку,